Всім привіт! І з вами я, rRainbowr, і сьогодні буду грати гру під назвою "Документи, будь ласка". І я буду як великий прикордонник захищати свої кордони, бо щоб ті тварюки не пройшли нас нелегально. Будемо грати в режимі історія, як само собою. Нова. У мене що, якісь була історія, я не пам'ятаю. Вітаємо. Лотерея якась. Жовтень 1982. Відбулася жовтнева трудова лотерея. Вам пощастило. Ура! Для невідкладного вступу на посаду прибудьте до Грештенського пропускного пункту. Вашій родині буде надана квартира в Західній Грештені. Розраховуйте на житло 8 класу. Слава Арестотиці, <laughs> бляха, щось так дуже сильно щось намікає. О, ви розумієте, про що? Пункт пропуску на кордоні Грештень <laughs> нарешті відкрито, сім'ї воз'єднаються. Якийсь СССР чи що таке нахрен? 23 листопада 1982 рік. Аристотицька міністерство допуск, офіційний інформлист. Інспектор, вітаємо на вашій новій посаді на Грештенському пропускному пункті. Поставте штамп в паспорті та провірте документи власнику. Прохід дозволено лише громадянам Аристотицькі. Аристотицькі якісь. Відмовляйте всім іноземцям, слава Аристотиці. Капець. Що таке злі. Звертайте увагу на громадянство в паспорті. Громадянство в паспорті. Що далі нам треба ще звертати? Інспекторська будка, ролета, стійка, книга правил, стенограма, інформлисток, якісь дата і час. Пункти пропуску на кордоні врешті нарешті відкрито. Сім'ї воз'єднаються. Спорт. По спорту що? Добре, все, це нам не цікаво. Це не документи, це. Куди тебе викинути? Дай йди сюди. Наступний. Нелегальщик. Ваші документи. Нарешті я зможу повернутися додому. Не повернешся додому, ти будеш сидіти тут. Так. Отрок, так, воно якесь. Так, основні правила. Міністерство допуску. Основні правила. Продовжуйте треба. Ага, добре. Чоловік Христос. Да, він може пройти. А штамп якось там можна поставити йому? Все, закриваємось на сьогодні робочий день. По суті, да, він може пройти. Проходь. На тобі ще на лице, проходь, проходь. Слава Аристотці, молодець, іди звідси. Наступний.
Що ти, бабка? Показуй. Ні. Ти не знаєш, що, ти не знаєш, що ти відправляєшся, як казали, в дурдом. Кілька громадян Арстоцьки. Вот. Ти не потріб, ти десь остаєшся тут, а й нікуди не йдеш. Що далі хто? Ваші документи, бігом показуй. Републія. Републія йде звідси вон. Ми не цибулія, тільки громадяни. Ідіть до біса, сам йди до біса. Наступний. Зарази такі приходять з тими документами. Давай документи показуй. Те що таке? Колекція. Що таке? Перший раз таке чую. У нас тільки є наш народний. Де звідси? Наступний. У мене зараз то час вийде, я закриваюся. То поки у вас є час, давайте свої документи. Від цього пункту була вашою помилкою. В смислі, я не поняв, ти хто такий? Прийшов, щось мені погрозує і пішов. Ваші документи. Наші, наші, наші. І йди звідси. На, ми своїм ставимо більше штампів. Ми не це як то його, не жалкуємо на вас ніякі штампи. Так, ще хто там де. Проходьте, проходьте. Ваші документи, бігом. Документи, будь ласка. Колекція. Колекція ми таке перший раз бачимо. Ідіть звідси. Вже заходь туди. У наших правилах таке не було написано. Ваші документи. Хто таке? Ні. Де ж ти в баню? Наступний. Бігом наступні. Час іде, <laughs> вже скоро спати. Ваші документи. Що там? Та штампа. Арестовськ. О, бородач, ти шариш такій темі. Давай, проходь. А, все, вже пізня година, вони вже всі розійшлися. Керуйте своїми витратами за допомогою прапорців. Помірне опалення, харчування. 25 гривень. Капець, харчування 20 доларів. Що то за таке цей? Тако, клас 8, жінка ок, син ок, теща ок, дядько ок. Всі вони ок. Аналітики оптимістичні. Прогнозуйте за поживлення торгівлі та корпорації. Спорт. Експерименти в Грештині виявилися успішними. Ах, як там бачу, у нас дуже файна це було, як то його місто, Грештинця, чи як там його, я вже забувся.
Так, допуск інспектор відданий дозволу прохіду і знайомиться з дійсним паспортом. У вашій будинці було встановлено обладнання для звірки даних. Уважно перевіряйте всі документи на наявності. Невідповідно повідомляйте всім кандидатам з суперечливою інформацією. Продовження, гляньте всі сторінки. А, то я вже читав, да, це вже читав. Да, це вже. Де звідси? Наступний. Робота починається. Що таке за кнопка? А, о, ніхера собі. Так. Дані збігаються. Поле не пов'язані. А, точно, точно. Поле не пов'язані, а що таке? Треба прокляти пов'язані, чи що? А ні, хоч точно ім'я в нього. Нам же вроді тільки Аристотика. Об'єднані Федерації, ми таких перший раз бачимо. Хоч правильно ми його відправили? Порушення протоколу підстави для відмови не було. А, тепер що вже ми все? Я його случайно вигнав. Та не збігаються. Значить, все нормально. Ні, то з собою не має бути. А ну тако. Пов'язані, пов'язані, все пов'язане. Все, все. Проходь. Ти у нас не порушник за кордоном. Хоч зараз опять мені. Опять личак. А, дієвий до якого числа. Боже, я зараз тут в долгах зайду. Треба дивитися уважно. А зараз яке? Зараз. А, то взагалі якась інша людина, тут якась бабка стара тут і не то. Десь звідси. Якась бабку мені стару показують, взагалі якась це якась інша херня. Так, наступний. Пустили якусь бабку стару. Чи би не пустили, ваші документи покажете. Так. До 8:30. Як поняти, що хоч то <laughs> Аристотика. Добре, він, в принципі, бачу, він, в принципі, підходить. Ти бачу, якийсь підходиш. Хоч зараз опять мені долги не випишуть. Будь ласка, не випишіть мені долги. Фух, слава Богу, все вгадав. Так, ти, показуй документ. То. Та-та-та. Добре, вони ще дійсні, лице його це все є.
Проходь, проходь. Ні, щось не так. Паспорт місто видачі. А що за місто видачі? Там ще має бути місто видачі? Східний Грештен. Хоч які твої фантазії. На, остав при собі ті фантазії. Жінка. Ну, вроді би підходить. Катаріна. Катаріна, на, получай свої документи. Йди не забудь завітати. Я гроші маю. Капець, я тут тільки в мінус іду. Так, покажу документи. 53-й Вецкаль. Так, мені цікаво. <gasps> Якась курва пролізла через пліт. Бийте його. Ні, не бийте, не можете так. Як якийсь косей він. Що він зробив? Гранату кинув. Я хірею. Переліз через пліт, кинув гранату і втік. День був раптово перерваний терористичною атакою, у вас прогрес зберігається на початку кожного дня. $5, харчування. Опалення. <laughs> Хоча ви за опалення. Ну сьогодні ви їсти не будете. Що багато заробляють, що? А вже більше вже охрани посилилось. Інспектор, виїзд для громадян інших держав. Відтепер регламується. Всі іноземці зобов'язані мати перепустку. Перевіряйте інформацію перед тим, як поставити штамп. Паспорти та повернути подорожню. Паспорт повернути. Ага. А там от навіть показує. Відсутність документів перевіряється відділення стійки на відповідному запису в книзі правил. Ага, понятно. Проходьте, проходьте. По один, по одному, по одному. Не соромтесь. Бірка документів. Ні, це не те, отак. Дані збігаються. А якось його обернути, чи що? Ні. Основні прапор. Треба мати паспорт. Всі документи мають бути дійсні, іноземці потрібна перепустка. А де його перепустка? І мені перепустку. А от перепустка дійсна до. Чекайте, дійсна до якого? Не пов'язані, чекайте. А де прийти перепустку? Дійсна до. Ну, получається, вона дійсна, що? По ідеї, а може і не дійсна.
Зараз, якщо чек получимо, значить вона була не дійсна. О, зараз, якщо він то прийде, ну зараз він скаже, що не дійсна. Дійсна була все-таки. Перепустка є у вас? Немає у вас перепустки. Значить, йдете ви вон звідси. У нього перепустки не було. Якщо зараз мені штраф випишуть, я не знаю, я зараз це випишу, ну бунт. Добре. Ні, мені не треба. Не хочу. Поки не хочу такого. Дійсно. Ага. Жінка вроді би схожа. Ти схожа? Схожа. Вроді би все є. І дані, і все є. Ви мені якусь постійно якусь херню даєте, мені не треба. Наступний. Давайте, давайте, підходьте. Ваші документи. Так. Аристотельська. А прийде для громадян такої ж нашої цивої, вона ж повинна підходити. Ну, типу, ну який нам смисл не пропускати своїх же? Це ж буде нечесно, це ж буде зрада тотальна. Мод? А, в смислі, порушення протоколу, паспорт, помилка, діє до. А, паспорт все-таки був просраний. Вам пошили, що все ж мати, ще мати роботу, дякую. Тако десь, бо зараз тебе останеться без цього. А вона що, пропуску дала? Дала. Дійсно до 82-го. Бляха, от як перевірити, чи воно дійсне, от як? Так, і хоч дані збігаються. Як воно перевірити, що дійсне? Ну, вроді би все нормально. Я просто не можу поняти ці оці херні, вона яке для мене непонятно взагалі. Чи це я тут плутаюся, типу, ну. Ваші документи, показуйте. До 82-го, 12, 25-го. Жінка. Так, все, вроді би нормально. Ну, типу, ну, в неї все чисто, така чиста вона людина. Не соромиться свого цього показування. Якщо зараз мені штраф випишуть, це буде порушення протоколу, помилка дати. Яка на хрен там дата могла бути? <laughs> Я не понімаю. Ну, а він що? А він взагалі не та людина. Навіть не збігаються вони. Такий лисий бубен, а то не. Допитати. Ваше фото воно відрізняється. Це стара фотографія. Не вірю, я тобі не вірю, ти розумієш? Те, що в тебе вона стара, це не приказник того, що ти брехун. Ти брехун. Я знаю.
Слава Арсточці. Найкраща країна. Тут так бистро дуже сильно помінявся? А що ти хочеш від мене? Ну на тобі, будеш мати. Що ти хочеш? Цей подорожуючий не має документів. Щоб продовжити, прийдіть в режим звірки для розмови. Прогляньте два сьогоднішнього інформлиста для докладної інструкції. Скажи мені щось. Звірка, де тут звірка? А що, я щось маю, що проти нього? Де та звірка? Ні, це новини. А де звірка? Ні. Хай, допустим, пройде, я щось йому довіряю. Яка нахрен звірка, я не можу поняти, що тут робиться? Чим я маю звіряти? З чим ви мені скажіть? З документами, якими не можна звірити. Та я вже все, я вже готовий відпустити його, нахрена мені. Чуєш, чувак, іди, я тебе попускаю. Що ти хочеш від мене? Що прийдіть в режим звірки. Де режим звірка? Звірки. Де ж то в тебе ти звірка чи не збірка? Що в тебе таке має бути? Де воно? Я пропускаю його, я думаю, що він чесна людина. Я йому вірю. Режим звірки. Що це звірка ж? Що таке? Де режим звірки? Ну, коротше, пізня година, йди звідси. Якийсь режим збірка, звірка. Як я маю тут ще звірку провірити? Все, йди. Магазин закритий. Все. Ми нічого не продаємо. Ну, давай, ще звідси. Погляньте два сьогоднішнього інформлиста для укладених інструкцій. Інформлиста це вже що? Відсутність документів перевіряється відділенням стійками на відповідному записі в книзі правил. А де та книга правил? Оце воно чи що?
Ні, я тут нічого не бачу. Опис будинку. А, о боже, як воно тут все є. Поле паспорту має бути. Ні. Ні, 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 ні. Що таке ні? Якесь ні, це теж херня, яка нам треба. Я зараз в мінтуру по. Реально, я зараз в мінтуру позвоню, не можу з ним розібратися, <laughs> що мені з ним робити. Де звідси? Таке правило. Тут стоїть стенограма, інформація, дата і час, стійка, дата і час. Ну, а якщо мені з ним робити, якщо у нього документів нема? І зараз допуску правил і цього ну, правила. Ні, то поняв, що полі не пов'язані, ну бляха, що мені робити з ним? І звідси все, магазин закритий. Так, поле паспорту має бути валідне. Власть міт, ну, а як мені? Що там пише відсутність? Відсутність документів перевіряється на віддільній стійки на правил. Де воно, де воно, де та стійка правил? Раз я, слава Аристоці. Що я маю зробити не так? Короче, ми вирішили перезапустити, чуть я не знаю, я не розберуся, бо я не можу поняти, що він від мене хоче, той старий дід. Я трохи вже так поняв, що думаю, ні, я ніхрена не пойму і того. А в нього немає перепустки, ну він відправляється в бан. Якщо зараз той дід опять появиться, я не знаю, що з ним робити. Що за якесь місце перепустки? Що тут таке? Що він мене він хоче взагалі? Визнай того діда хтось. Хай не створить мені проблем. Ваші документи, бігом показуй. Можна тепер розвивати, коли захочеш. Ні, не хочу. Так. Дійсно. До 82 11 25. Якраз на сьогодні повинно бути дійсно. До сьогоднішнього дня. Виходить, що так. Ти можеш йти.
Проходь, іди і не затримуй чергу. Головне, щоб той опять дід не появився, я з ним не впораюсь. Ваші документи бігом. 84-го, так. Дійсно, до. Добре, все дійсне. Все є, всі документи вроді би дійсні. Так, все, ти вільно, в тебе документи дійсні. А, не дійсні. Помилка місто видачі. Вам що маєте, ще маєте роботу, дякую. Вже хочу не поховати, зараза така. 83-й видачі Енніко. А Енніко мона? З Дніпра, треба подорожуючим треба мати паспорт, всі документи мають бути дійсні, іноземці потрібна перепустка. Ну, ну, почекайте, на цього ж нічого не зробила, ні? Ні. 82, 1, 25, ну все нормально. Вроді би це і збігається, а дати всі правильні. Давай, йди звідси, все. Наступний. Тільки не старого діда. Я не знаю, як той старий дід так протягує всю чергу з самого кінця. Чи він просто не спить? Ваші документи. Так, питання. Тут ви якась лиса. Та не збігаються. Ладно, питань нема. 82, 12, 16. А воно має бути сьогодні, чи воно має. Наче має не бути не сьогодні. Воно має бути іменно сьогодні, наче ви не проходите. Бо дані не збігаються по тому поводі, що воно наперед походить на день. А воно має бути іменно в той день. Або зараз не той, зараз мені дадуть просто бан. Ні, все-таки правильно. Так, 83-й рік. Дійсно. О, так, добре. Так, тут ну опять якась лиса, ще плюс з борідкою. Ви на вас не схожі. Стара фотографія. Да, конечно, в тебе ще борідка росла. Ну, вірю, вірю. Старі фотографії обично, то все ж. То в старості там. То борідки раніше росли, ото вся різна фігня, да, йди звідси. Я не вірю. Борідка в неї росте в старості. Ваші документи. Гаразд, ось і я. Слава Аристос. Опять той дід. От ти дід, курва мен. У нього немає документів. Що робити з таким, як він, що немає документів? Оцей подорожуючий немає документів. Щоб продовжити, прийдіть в режим звірки для розмови. В режим звірки для розмови. Так, я тебе зараз в звірку відправлю, в збірку диких тварин. Так, а можна якось з ним побалакати? Діду, розкажіть мені якісь історії. А що робити було треба було з тим дідом, ми це дізнаємося в наступній серії. Бо я поки ще не можу досі поняти, що робити з тим дідом. Так що всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, підписку на канал. Це дуже сильно мене мотивує, допомагає мені розвивати наш контент мій. І приходьте в телеграм-канал, там я кидаю Всякі різні роздачі ігор від Epic Games, від Steam, там що буде, те, сюди, туди, куди, куди, як казали. Щоб довго ми не сиділи, просто перейдіть і ви самі погляньте. Ну так що на тому не прощаємо. Всім дякую за перегляд. І на тому. Вуп.